Вітаю вас, діточки! Я фея. Спробуйте, здогадайтесь, де я мешкаю. А я дам вам підказку. Це місце непросте, воно дрімуче і густе. Зимою спить, а літом шумить. Здогадалися? Так, це ліс. Ходімо, я розповім вам про ліс.
Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти. Трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду, вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває. Щедро вміє роздавати все, що є, бо він багатий. В світі є ліси казкові, хвойні, листяні чудові, мішані є і тропічні, саксаулові незвичні, в хвойних сосни і ялини, кедри, піхти і модрини. Пахне в лісі цім живиця, є морошка і брусниця, де ростуть березки й клени, тис, ялиночка зелена, ясен, сосни і дубочки – це вже мішані лісочки. А на півдні, де тепліше, ще буває цікавіше. В пишнім листі все буяє, ліс тут листяним буває. Та летять листочки долі, взимку всі дерева голі, і стоять так до весни, дивляться чарівні сни. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож заходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте.
Малята, сподіваюся, ви теж полюбите ліс і будете його охороняти, дбати про рослини та мешканців, бо для птахів та звірів ліс – то рідна домівка.
Малята, давайте ми з вами за допомогою геометричних форм із фетру або картону викладемо казковий ліс. Але спочатку зробимо пальчикову вправу.
Складемо руки човником, дмухаємо на них і промовляємо. В лісі вітерець літав, всі листочки рахував. Тепер беремо шишку і масажуємо, промовляючи: ось дубовий, ось кленовий, ось вишневий запашний, ось березки золотий, а останній лист сунички помасажували. Вітер скинув на травичку. Тепер починаємо викладати. З довгих смужок викладаємо стовбури дерев. Середніми будемо викладати віти дерев, а також стовбури кущів. З найменших викладаємо травичку та квіточки. Жовті трикутники – це листя дерев. Наша робота завершена. Чекаю фото ваших робіт і сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Тепер ви знаєте, в лісі ростуть великі дерева, пишні кущі, що мають багато пагонів, а земля вкрита ніжною травичкою та квітами. На цьому наше заняття завершено. До наступної зустрічі!